Так, друзі, я знаю, що багато кому з вас з Німеччина вже отак просто сидить ви не знаєте, що ділять. Зараз я вам дам рішення. До речі, відео цікаво буде як для українців, щоб ви поняли, що вообще таке за кордон. Бо я боя я сперся з Німеччини, я вже не там. Так і для українців Німеччини, так і взагалі для українців, бо я знаю, нас дуже часто так турбуленті, типу, де, де нам залишатися тут чи переїжджати. А може в Британію, от у мене така була думка, в Брі, може в Британію? Я зараз в Британії, щоб ви розуміли. І я вам розкажу, як тут насправді не оце, от London of the Capital, крит Britain, Big Бен, вся ця історія, а як воно тут реально. Понятно? Отріально кожен третій українець заробляє менше 50 тисяч гривень. При тому ціни на продукти ростуть кожен день, а ціни на оренду житла зросли вже до рівня Польщі Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Короткі відео тільки в телефон, тільки інтернет вам потрібно. Значить, друзі, поїхали. Перше. Це острів. Ти з усіх сторін, оточений морем, а ще з однієї сторони океаном. Це дуже жорстко. В якому плані? Якщо ти живеш, наприклад, в Німеччині і ти хочеш вибратися там, в Австрію, Швейцарію, я не знаю, в Польщу, відпочити, трошки провітри да, від духоти німецької себе, ти сів на автобус, поїзд, що там у нас. Коротше, ти на що ти сів на якийсь транспорт, і ти через декілька годин вже там, понятно? Тут. Декілька годин тільки треба до аеропорта добиратися, потім самоліти, самоліти дорогі. А, дуже... В аеропорти ну, своя машина фіти до береж, бо їй непонятно, де там ставить. Якщо ти на три дні залишиш машину біля аеропорта, готуй 200 євро коротко, просто за парковку. А, якщо не самольот, паром. Якщо не паром, тунель шаттл, який стоїть, вообще там тисяч. Ну коротше, пів стоїть. стоять. Ну, ну дуже жорстко. Ну, не, ну красиво, типа, дивіться, всякі такі замочки, хірамочки, це прикольно. Такі будиночки, так, да, да, красиво. Дуже часто кажуть, за Британію гарно, але скучно до смерті. В натурі скучно до смерті. І от все, що ти живеш на острові, таку дій присуху даєш, що тобі щоб десь вибратися, та, навіть в ту саму Україну поїхати, якщо тобі там башня да, вже, це сутки, коротше. Про... Просто сутки і купа нервів. Ну, це реально дуже важко. А, дивіться, машини, дороги тут. Це ж королівство. Тут же ж було все розчитано на гужеві повозки, понятно? Щоб на конях, на каретах їздили. А оказалось, тут на машинах їздять, а оказалася, що британців. Багато. Британія дуже густо заселена. І виходить, следующая история, історія, що машин з таке количество, що як я, наприклад, в'їжджаю в Лондон, щоб мені передвігатися по Лондону, там такий трафік. От в Лондоні живе 14 мільйонів людей, а розміром Лондон з Київ. А дороги менше, і інфраструктура менше, ні в Києві. І виходить, що ти передвігаєшся по Лондону, ну, грубо говоря, як пішком, з такою швидкістю. Поняли? Декілька годин, щоб з точки в точку добратися. Це, це просто жесть. Я вам кажу. Чого так? Тут дешеві машини, достатньо дешеві. І багато хто собі може купити тачку. Але вони за ними взагалі не ухажують, не миють. Тут я купуєш якусь машину, от ми як на ЗСУ машину купуємо. Так є в срати. Ми два дня отмиваємо машину. Поні? А їм норм, а їм нормально їздимо, всі окей, все нормально. Ну Но тут, от у мене був лендровер, який я на ЗСУ подарував. Страховку я платив місяць 400 фунтів. Це десь 500 євро, Поняв? Страховку тільки. А там ще налог теж більше, ніж Германії. Там тисячу чим-то, допустимо, налог. Ну, ну просто жесть, конські суми, ребят. І це дуже жорстко. І дороги тут, може я зараз покажу вам. Це Україна до війни, щоб ви розуміли, дороги. Ями, колдобини. Дороги дуже узкі. Отут, оце розчитано, щоб ви розуміли, на дві машини щоб і в цю сторону їхали, і в цю сторону. І реально, я не знаю, як я ж тут їжу кожен день. Виходить, тут тут щоб... І це вся Британія така. От, от... і вся Британія виглядає десь отак, поняла? Ну, вот такие вот. Плюс-минус. Вот такое вот. как село величезне. Только Лондон, Манчестер, Ливерпуль. Да, это мегаполисы и так далее, но про это мы сейчас поразговариваем. А, в общем, ну вот, короче, вот, вот батюшка, все вот такие. Понял? И я, ну, не прикалываюсь. Я на полном серьезе говорю. Далее. Иммигранты. Тут же Индия, это колония Британии. Тут индусов, ребята, прилетаешь в аэропорт, Дивишся, все индусы, короче, рабочие, все уборщики, директоры, все. І ти думаєш, боже, я точно в Британію прилетів, це ж в королівство влетів, що тут. А тут їх нереальне кількість, просто нереальне. І це, якщо чесно, ну, всі мої столкновення з цією расою, завжди дуже негативний опит був, завжди дуже негативний. І тут британці теж це відчувають, але нічого не зробили, толерантними треба бути, поняла? Але індусів прям цілі окремі, міста можуть бути з них тут, міста цілі. Далее, разваги. дуже тут скучно. Подождите, як тут весело, да? Это <свят> <свят> в центре города. <свят> тут так нудно, ребята. Просто жесть. Британцы развлекаются тем, что они ходят бухать в пабы. Або травычку курят. Травой постоянно воняет. Реально, постоянно. Красиво. не, ну правда, красиво, да? Но тут скучно. А хочешь жить весело, иди в Лондон, Манчестер, в Ливерпуль. Но готов оставить там столько бабла, что ты охереешь. вы для життя в Лондоне... Тобі потрібно буде на місяць десь 8 тисяч фунтів для комфортного такого життя, да, зняти нормальне житло і реально гуляти. Тобі просто в ресторан з дівчинкою сходити сатен зразу, поняв, мінус. А це ну це фунт, це більше курс, ніж євро. Це десь майже до 10 тисяч євро треба, щоб комфортно жити в Лондоні. Понятно? Тобто в Польщі, щоб так само жити з таким самим розмахом, тобі потрібно буде десь там три з коротше. Точ-в точ буде жити. І от дуже часто попростає, а воно мені треба зачіплятися, типу, за це, щоб зарабатувати і тратити просто на нормальне життя. Може я переїду в другу країну? Двіться теж. тут нормально, коли такие все покоцаны. Сейчас, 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 я спробую приблизить. Покоцаны, закоцаны, короче. Вот, ну, я скажу, тут с разряда и так сойдет. Вот нам машины, я уже же, по-моему, или не сказал, как на, мы на ЗСУ отправляем, то колесо отпаде, то еще что-то. Они тут танцы, вообще, и так сойдет. Мы уже сами начали машины ремонтировать, потом и все нормально, и у нас машины доезжают. Чайки постоянно. Потом, дивиться, Британия, займая Друге місце в світі по рівню нещасних людей в країні. Друге місце по рівні депресії, поняла? А Німеччина там теж недалеко йшла. Україна, до речі, 24 чи 27 Ми набагато щасливіші, незважаючи на всі обставини, ніж прикиньте, Британія. І це мені понятно. Ну, Тут, тут реально чим тут займатися? Живеш на якомусь острові. Він і не дуже для життя, насправді, приспособлений. І погода, непонятна. І... Тут ти, типа, якби королям королями, существуєш для того, щоб королів служувати. Ну ти в Британії, ти типа в королевстві і постійно дістан... в общем. Потім, мова, діалекти. Британці, шотландці, ірландці, Хер поймеш. іногда стоїш роззаварюєш. Ну, у мене непоганий рівень англійської. типу, Я отак слухаю, думаю, а чом? Ну, як на це, знаєте, западенський діалект. Наш думаю, а чому? Вообще? Що там, яка розмова? Ну а воно десь отак і працює. А, і це дуже дуже, дуже огнітає. Бачите, от, от такі, от отак воно все виглядає, де та. Це в фільмах воно так все красиво було, а насправді вообще не то. Далі, обслуговування. Ще хуже, ніж німеч, герба. Ще гірше, набагато гірше. То саме стосується медицини. Гірше медицина тут. Дуже довго чекати, апойтменти. Ой, ще в мене таке враження, що я до стажора якогось з медицинського коледжа в Україні прийшов, який на першому курсі ще нічого не знає. А це тут доктор Високий. Ні, тут є суперспеціалісти, професіонал, але вони стоять дуже дорого і вони за тебе не візьмуться. Якщо у тебе маленька проблема, і її можна дешево вилічити. Далі, кава. Я ні разу тут не випив нормальної кави, Ну тільки в Лондоні. Знаєте? тільки в Лондоні. Ну, дивіться, красиво, так? Да? Красиво. Я от біля моря. Ну прикольно, но так я я вам чесно, я не перестану це повторять. Так скучно, короче, просто жесть. Просто трэш. В принципі, ребяту, оце воно і все. Може, я ще там дальше пройдусь, покажу вам щось. Тобто, ти вроде би в королівстві, ну заїдеш в Лондон, страшно дорого, страшно дорого. Всі в ділах, всі в попихах. Ти питаєшся ж, то там чуть, -чуть розслабитися, що тут досюди всі оце к успіху ідуть, що то Короче, тут прикольно, знаєте, кому, хто в Україні не зарабатував багато, не жив таким достатньо насиченою життю, чи таки вау, Камбрія. А ті, хто нормально зараховував, ті в Німеччині в ахері, і вообще в цілому в Європі в ахері, і з Британії так уже подавно. давно тому що <зас> за ці гроші раніше можна було в Україні жити як цар, та даже в Європі можна класно пожити, а тут ти получаєшся тряпочка. От. Сейчас я вам ещё вот сюда зайду, покажу. Я вам без прикола, ребят, це, ну, там чуть-чуть дальше, буквально так вперед пройтись, там буде центр міста. І от отакі от вони тут всі. Тобто, я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу: А ми коли в город приїдемо? Мене везуть з аеропорта, Я кажу: Ми коли в місто приїдемо вже? <зачте>, Бачно тут часто білим обводять, щоб ти бачив, що тут дирка. Типу, ми не ремонтувати будемо ми білим обведемо, щоб ти бачив дирка і не в'їжджав машини туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі. Так от, я їду і кажу, ми колись вже приїдемо. в город». Вони кажуть, так це і є город. Я кажу, як це? Вона така вся Британія. От така, реально, їдеш. постійно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Тут є плюси, безспорно, є дуже класно, дуже вайбово і так далі. Але це відео було про мінуси. Колись запишу про плюси. Все, я тут чуть-чуть з -чуть ума схожу, планую я сюди уїжджати. Всіх обнімаю. Україна до війни найпрекрасніша країна в світі була. Шкода, капець. Слава українцям!